Сьогодні ми будемо з вами вивчати квадратичну функцію, навчимося будувати її графік та досліджувати властивості. Дуже важливим є поняття квадратичної функції, вміння досліджувати її властивості, а також будувати графік. Запишіть, будь ласка, означення квадратичної функції. Як ви бачите, з рівняння y дорівнює квадратному тричлену, з яким ми вже знайомі. Графіком квадратичної функції є квадратна парабола, яка має вигляд плавної лінії, що може мати напрямок віток вгору або вниз. На даному слайді ми бачимо алгоритм побудови графіка квадратичної функції, який складається з чотирьох кроків. З'ясувати, куди спрямовані вітки параболи, нам поможе коефіцієнт квадратного тричлена а. Якщо а має додатній знак, то вітки параболи дивляться вгору. Якщо ж а має знак від'ємний, то вітки параболи спрямовані вниз. Другим кроком нашого алгоритму є знаходження координат вершини параболи. Нехай точка А, яка має координати m і n, вершина параболи. Знайдемо m за такою формулою m дорівнює мінус b поділити на два а, де а і b – відповідні коефіцієнти квадратного тричлена, який знаходиться в рівнянні квадратної параболи. M – це є абсциса вершини параболи. Щоб знайти її ординату, потрібно в рівняння квадратної параболи замість х підставити значення абсциси. Для побудови графіка функції важливо знати точки перетину цього графіка з осями координат. Знайдемо точки перетину параболи з віссю іксів. Для цього поставимо умову y дорівнює нулю. Отримаємо квадратне рівняння. Як ви знаєте, в основному його розв'язують за допомогою дискримінанта.
При додатньому дискримінанті квадратне рівняння має два різних корені, які ми бачимо графічно як точки перетину параболи з віссю абсцис. На зеленому графіку це є точки ікс один і ікс два, вітки параболи спрямовані вгору при додатньому а, і на синьому графіку також є точки ікс один і ікс два, які належать осі абсцис, але вітки параболи спрямовані вниз, що відповідає від'ємному коефіцієнту а. При дискримінанті рівному нулю рівняння має два корені, але вони є рівні між собою. Тому точка перетину параболи з віссю іксів є лише одна. Ви бачите на синьому графіку цю точку ікс один, два, і на зеленому графіку також одна точка, яка є вершиною параболи і одночасно точкою дотику параболи до осі іксів. При від'ємному дискримінанті квадратне рівняння коренів немає, а це означає, що квадратична функція не має нулів. Тому графік функції парабола вісь іксів перетинати не може. Чим більше точок графіка нам відомо, тим якісніше ми його можемо побудувати. Дуже легко знайти координати точки перетину графіка з віссю ординат. Я функція fx, ось y, а ось x. Я хочу область визначення мати. Це на осі абсцис, усі такі місця, де мій аргумент може мандрувати. Той незалежний х керує y, ганяє його вздовж по ординатах. Я функція така, фігурна і струнка, дозволю собі й область значень мати. Однією із властивостей функції є проміжки знакосталості даної функції. Давайте розглянемо графіки квадратичної функції у випадку, якщо а більше від нуля і вітки параболи спрямовані вгору. Ці графіки ми бачимо в трьох варіантах в залежності від дискримінанта. Отже, ця частина графіка, яка знаходиться вище від осі іксів, відповідає додатнім значенням функції і позначена в нас червоним плюсиком. Та частина графіка, яка знаходиться нижче осі іксів, відповідає від'ємним значенням y і позначена синім мінусом. Якщо вітки параболи нахилені вниз, то лише при додатньому дискримінанті існує проміжок від ікс першого до ікс другого, де функція набирає додатніх значень. Решту на всіх проміжках функція набирає значень від'ємних.
На графіках квадратичної функції ми можемо спостерігати, що є проміжки, на яких функція спадає, і проміжки, на яких функція зростає. Давайте підведемо підсумки вивченого на сьогоднішньому уроці. Отже, до основних властивостей функції відносяться область визначення функції, область значень функції, нулі функції, проміжки знаку сталості, а також проміжки зростання і спадання функції. Будь ласка, запишіть домашнє завдання.